Сьогодні росіяни використали понад сто ракет для удару по Україні. Такого не було майже три місяці, з двадцять шостого, якщо не помиляюся, серпня. Президент Зеленський відреагував на масований обстріл. За його словами, по Україні ворог запустив близько ста двадцяти ракет та дев'яноста дронів, проте нашим силам П П О вдалося знищити понад сто сорок повітряних цілей. З важливих акцентів атаки ворог разом використовував кинджали, калібри, крилаті ракети зі стратегічної авіації та навіть ракету «Циркон». Давайте почуємо.
Ціллю ворога була наша енергетична інфраструктура по всій Україні. На жаль, є пошкодження об'єктів від влучань та падіння уламків. У Миколаєві внаслідок атаки дрона двоє людей загинули та ще шестеро поранені. Серед них двоє дітей. Мої співчуття рідним та близьким загиблих. Станом на зараз є знеструмлені райони, всі необхідні сили залучені для ліквідації наслідків та відновлення.
Детальніше про те, з якою метою росіяни використали такий широкий арсенал озброєнь і загалом, яка була ідея цієї атаки, будемо говорити далі. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету, долучається до нашого ефіру. Валерій Дмитрович, я вас вітаю.
Та, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, які висновки для себе про те, як була організована ця атака, про ті засоби, які росіяни використовували, ви зробили?
Ну, організована була, власне, так, як ми і, ну, як багато разів обговорювалося, що буде е, різноманітними всім асортиментом, скажімо так, засобів ураження буде нанесено удари так, щоб і ракети, і е, крилаті ракети, і балістичні ракети, і дрони надходили на, на, на окремі цілі майже одночасно. Це значно ускладнює роботу протиповітряної оборони. Загалом так і відбулося, і удар масований, а мета цього удару, як завжди, терористична. Це удар по цивільній інфраструктурі, по енергетичних об'єктах, по інфраструктурних об'єктах, там теплові станції, там котельні, от в такому плані. Значить, так, щоб росіяни реалізують свою ідею фікс – загнати українців у печери. От, загалом з військових об'єктів можна відмітити лише Старокостянтинів, там аеродром наших бомбардувальників, які несуть ракети Storm Shadow. Це загальновідомо, і жодний наліт не відбувається без удару по Старокостянтинову. От. А так загалом це мета, мета росіян тероризувати е, цивільне населення. Ну і як от кажуть, попередній оратор каже, що їм це не вдалося і не вдасться.
Ну і висновок з того, що поступово скасовуються в багатьох українських регіонах і аварійні, і екстрені відключення світла, також частково підтверджує, що як мінімум реалізувати повною мірою той задум, який мали окупанти, вони сьогодні не змогли. Чергове повідомлення від Міністерства внутрішніх справ України я для вас озвучу щодо актуальної інформації про ситуацію у регіонах, зокрема на Прикарпатті. Там рятувальники ліквідували пожежу. Після обстрілу вранці ворог атакував об'єкт критичної інфраструктури, спричинивши цю пожежу. Постраждалих немає. До ліквідації наслідків залучали дев'яносто одного рятувальника та двадцять вісім одиниць техніки. Як це відбувалося, ви можете бачити на знімках на своїх екранах. Валерій Дмитрович, яке ваше, знову ж таки, відчуття стосовно того, яку роль у відбитті цієї атаки могли зіграти винищувачі F шістнадцять?
Ну, поки що не деталізовано це питання, але на багатьох телеграм-каналах, оперативних телеграм-каналах було відзначено, що вони відіграли свою роль. І те, з яким озброєнням нам передали ці літаки, воно підтверджує те, що загалом вони могли ефективно бути застосовані, бо ми отримали винищувачі F шістнадцять з відносно старим типом ракет ближньої даль... малої дальності. Да? Це ракети Sidewinder A I M дев'ять L і M, які дешеві, ну, в порівнянні з останніми модифікаціями дев'ять ікс, да? Ну, от, вони дешеві і їх багато на складах, тому можна а, не, скажімо так, не застосовувати там якісь ракети, які вартують, ну там ті самі а, ракети A I M сто двадцять, да, Амрам. А можна збивати відносно дешевими ракетами, яких, ну я сподіваюся, до кінця року ми отримаємо достатню кількість. Тому ці літаки застосовані були, ну, по попередній інформації, досить успішно. Вони відіграли серйозну роль в відбитті російської атаки, бо загалом винищувач П П О – це найбільш такий ефективний засіб для відбиття атаки крилатих ракет. Це найбільш ефективна зброя для знищення крилатих ракет. Тим паче вартість такої ракети, які застосовували F шістнадцять, вона в десять разів менша, аніж вартість ракети, а, крилато, російської крилатої ракети. Тому загалом в тих межах, значить, які ми отримуємо допомогу, ми ще її, а, скажімо, за, по критерію вартість-ефективність ще й досить ефективно знищили ці ракети.
Щодо російського удару по столиці конкретно сьогодні, родзинкою, якщо так можна сказати, по відношенню до того, що сталося, але нехай буде, я думаю, ви розумієте, в якому сенсі я про це хочу сказати. Так от, родзинкою цього удару було використання гіперзвукової ракети «Циркон», яку росіяни використовують Рідко, насправді, я не пам'ятаю, скільки місяців тому було повідомлення про те, що вони вдарили цирконом, знову ж таки, якщо не помиляюся, по Києву. Чим зумовлено те, що вони так рідко використовують цей тип озброєння і, на вашу думку, з якою метою вони використали його сьогодні, тому що під час попередніх ударів, здається, не було повідомлень про те, що циркони запускали.
Так, не було. <clears throat> Це лише третій чи четвертий випадок застосування цих ракет. Пояснюється тим, що серійного виробництва цих ракет такого стабільного у росіян нема. Росіяни навіть кінжали, які фактично є копією Іскандера, от навіть кінжали вони випускають в кількості від двох до шести на місяць. Ну, там залежно, я так я розумію, залежно від отримання комплектуючих до них, бо вони, вся електроніка там напхана деталями західного виробництва. От, відповідно, така сама проблема виникає у росіян з цирконами. Тобто а, лімітоване їх застосування обумовлюється тим, що воно просто нема серійного а, випуску цих ракет, вони недопрацьовані. От. І загалом всі ці пуски, вони скоріше носять такий експериментальний характер: долетить, не долетить, влучить, не влучить. Бо ця ракета значну частину ділянки летить на гіперзвуковій швидкості. Ну, там відносно вона там, ну, все ж таки десь понад п'ять ем, от, і це гіперзвукова швидкість, а це означає, що ракета летить в хмарці плазми, а плазма не пропускає радіохвилі. Тобто цими ракетами на гіперзвуковому відрізку не можна управляти. Вони летять за інерційною системою, а це не дозволяє їм уражати об'єкти високоточно. І от поки росіяни не вирішать ці проблеми з остаточним наведенням, там, ну, на термінальному відрізку, да, вони не будуть їх застосовувати масово. Крім того, в попередніх нальотах більшість цих ракет була збита.
А чим продиктовані оці труднощі, з якими вони стикаються? Їм не вистачає експертизи, їм не вистачає компонентів, як ви думаєте?
Ну, це така зброя, розумієте, це високотехнологічна зброя. А у росіян вони не звикли до цього. Вони звикли, там є бомба на п'ятсот кілограмів, треба зробити, треба напхати в неї тисячу п'ятсот кілограмів. Потім напхати три тисячі кілограмів, да, зробити бомбу на там вагою три тисячі кілограмів. А тут потрібно прикласти інтелект. От. А інтелекту, якщо нема, ну ви ж дивіться, кількість нобелівських лауреатів порівняйте е, з Росією, з будь-якої іншої країни. Да? Це мізера. От. Ну, от тому нема інтелекту, нема допрацьованих ракет, нема, значить, нема е, серійного випуску, стабільного серійного випуску цього типу ракет.
Але, на жаль, є серійний випуск ракет інших, які вони випускають достатньо тривалий час, та ж Х сто один, яку вони використовують під час кожного фактично масованого удару по нашій інфраструктурі, також активно використовують калібри, але впродовж останнього часу було, ну, насправді, неодноразово повідомлено про те, що наші протиповітряні, наша протиповітряна оборона отримує підсилення в результаті надходження і додаткових пускових установок, і різних компонентів систем протиповітряної оборони. Володимир Дмитрович, ви за останній час, знову ж таки, який висновок можете зробити стосовно того, наскільки посилився потенціал нашої П П О, враховуючи і F шістнадцять, який ми теж не знаємо, в якій кількості вони сьогодні в Україні, і ті додаткові ресурси, які нам передають наші союзники?
Ну, по першому питанню, всі ці ракети, які ви називали, там Х сто один, да, це розвиток старих радянських ракет. І е, попередник ракета Х п'ятдесят п'ять, вона випускалася на Харківському авіазаводі, а двигун до неї випускався на Мотор Січі. От. Тому це в них і, да, і двигун, до речі, той самий двигун використовується і на «Калібрі», і на «Іскандері К». От. Тільки росіяни зараз випускають в інших містах, а вклад старий радянський, от на цьому вони виїжджають. А щодо застосування, то щодо отримання ракет, ну, було повідомлено, що нам до кінця року дадуть ще п'ятсот ракет, а це, ну, не те, що підсилить, це подвоїть наші можливості в відбитті російських ударів, бо фактично всі комплекси, які ми отримали від союзників, да, це і Айріси, Насамси, і Петріоти, да, вони мають, матимуть серйозний запас ракет для відбиття подальших ударів, причому ракет всіх типів, і там ракет, як здатних бити по аеродинамічних цілях, і по балістиці. От, щодо F шістнадцять, ну, кажуть, що в цьому нальоті він досить успішно виступив, і ракети до нього, вони однотипні з ракетами, які використовують, наприклад, комплекс «Насамс». От, тобто можна буде якось грати між авіацією і протиповітряною обороною в постачанні різних типів ракет. Ну, за, тобто гнучко, гнучко використовувати.
Дуже дякую. Володимир Дмитрович, дякую за вашу експертизу.
Будь ласка.
Авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ Валерій Романенко був з нами на прямому відеозв'язку.